Вони намагаються цілком потужно і там цілеспрямовано, вони намагаються знищити лікарню Авдіївську. Ну, там в тій лікарні один лікар і три медсестри, і декілька хворих, <laughs> вибачте, літніх людей, які ходять туди там за таблетками. Але в них якась мета знищити цю лікарню. Далі в них мета знищити всі школи і дитячі садки. Тобто в їхньому розумінні в цих школах і дитячих садках, значить, знаходяться українські військові. Те, що там їх і не було ніколи, їх якби в принципі це не хвилює. Вони все одно туди б'ють ракетами. Ну, це система. А інша система, що вони б'ють дуже серйозно по промислових кварталах. Так? Тобто в Авдіївці є промзона, де відбуваються зараз бої, в Авдіївці є ремзона, це навколо залізниці, такі ремонтні заводи, стройдеталі і так далі. Залізниця, це все вони б'ють туди, і коксохім. Тобто вони планомірно, постійно б'ють по цих там точках: промзона, ремзона, коксохім. І, відповідно, тут є житлові квартали, так звані, де тут 5 поверхів, 9 і саме більше 14 поверхів. Вони також оцінюють, що ці житлові будинки, вони являються базами, значить, українців, тобто українських збройних сил. І тому вони руйнують ці панельні будівлі, звітуючи про те, що вони там зруйнували черговий штаб чогось там. Тобто в цьому є система, і вони цієї системи дотримуються. Те, що ця система ефективна, неефективна, я не буду давати оцінку, але вона ефектна, тому що ефектно вони руйнують будинки, вони ефектно все рівняють з землею. Вони працюють, я так розумію, на якусь картинку, яка їм подобається, що кожен, значить, знищений під ноль будинок до фундамента. Це в звіті, рапорті на генерала можна написати, що знищили черговий штаб неонацистів, так як вони писали про окрему школу, коли спочатку її спалили, потім піддали артобстрілу, а тоді вже ще й прилетіла туди авіаудар. І вони написали, що по телеграм-каналах, що в Авдіївці знищений штаб неонацистів. І я черговий раз, якби користуючись нагодою, хочу сказати нашим недругам, що штаб неонацистів знаходиться глибше і зовсім в іншому місці. І це місце називається Кремль. І там сидить ваш плішивий недолюд, і він от якраз керує цим штабом.